Сніги, відтінки та відтинки слідів пройшлись, мов по мені, ті, що замажуть білим тиньком, і тінь від мене на стіні. Дерева мерзнуть, чорні руки простерши, січень сіє сніг, завіє хуги, мов наруги. Та я відтану навесні, і скажуть, знов поталанило, стіка струмками лід розпук. Хтось невідомий, взявши мило, змиває тинь з нечистих рук. Це й краще. Ні?
Краще, краще.
Іванові Андрусяку. Весна отямиться, та впаде дощем, вночі на лід столичних тротуарів, безсонням прийде запізнілий щем, що ти, як світ, безжалісно постарів, і що проходять дружби та дощі, а перехрестя вже не роздоріжжя, що більше не хмеліш від дещиць вина, що не живеш в Парижі, та й на біса він уже тобі. Там шастають чорняві франкофонні, вже не пече тобі чи не тобі, й плювати на балкони в тій Вероні. Весна отямиться, та що тобі сезон, як не кортить кохати та бухати? Сезам закрився, вічність не резон, бо її розтягнуть на цитати. Весна отямиться? Ну, ще парочку. Цей вірш написаний, присвячений Анні Малігон. Вона тут уже була, всі її знають. Ну, можу я присвятити своїй улюбленій поетесі вірш, чи не можу? Анні Малігон. У знесилених храмах постарілі святці, протирають жертовники, миють скрижалі, хоругви потьмяніли, постаріли бійці. Їм давно вже дзвенять не мечі, а медалі. Тут Славутичі Данафріс впадуть в Борисфен, тут потужна давно лиш Десна, не десниця, ще гуляють відлуння великих імен, чи то в гирлі Почайни, чи на Щекавиці. Та програли, поставивши долю на кон, і каліфи на мить, і прикинуті таті, скорбні лики вглядаються з вікон, з ікон та колишніх палаців пройдешньої знаті.
Тільки небо нічого не знає про те, що споборники йдуть, подались побратими, пиля тика поетів колись проросте крізь похмілля у соняшні ритми та рими.